Привіт, з вами Злата і ви на каналі Златка Pets. І сьогодні І сьогодні я вас познайомлю з Дашею. Це Даша.
Привет.
В общем-то.
И Лолита сюда пришла.
На камері. Подиви. Подиви на уші. І сьогодні я вам покажу мій. Що сьогодні день чи вечір? Вечір з подружкою. Ребята, зараз вас жде самий екстремальний похід в ліс. Наверно. Я не викладувала. Я знімала, але не викладувала відео. Я ходила в ліс. Ну там не було усіх. Поїхали! І сьогодні ми будемо дивитися, що з моєю годівничкою, якою я робила, не знаю коли. Не, не зняла відео. Ребят, там десь Лола бігає.
Вон возле чогось щось є.
Оце Даша бігає. А отут ліс. Клас. Ще раз кажу.
Офігенний ліс. Дням я
Приступи Даші. Скажи.
Е, у мене був такий день, коли, ну, я щось собі малюю, сижу, і в мене тут починає колоть десь возле серця, в районі серця. Е, ну, ну, колоть, потім останавливається.
М. Ми прослухали канал Даші. Ку-ку. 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 Зараз нам відповідає кукушка. Вот. Даша підпишеться на мій канал.